Привіт, друзі! Ви на каналі Ілюха два вуха. Сьогодні ми, я вам розкажу гайд от Френки. Ну що, поїхали. Що покупати Френку? Так, покупаєте другий гаджет, він може вам допомогти добити якогось врага. Друге це щит. І перша пасивка, ви будете наносити більше урона. І друге, на урон більше буде урону. І також гіперзаряд. І не лучше покупать. Перше, це призрачний рыцарь Френк. Дуже класний скін. Я вам рекомендую купити цей скін. Також доісторичний Френк, також дуже класний скін. І також перекрас. Ось такий пещерний Френк. Та, та Вонара Френк. Дуже також класний скін. Також і Діджей Френк. Ну, зараз я вам розповім о худших скінов на Френка. І золотий скін. Я не знаю, хто покупає ці скіни. Ну, я не понимаю, хто їх покупає. І також пляжний Френк. Ну, плохой скин. Особая модель, особый матеріал. Ну, сверхатаки немає. Я не советую покупати цей скін. Лучшие карты. Лучшие карты — це горяч... горячая зона, ограбление та столкновение Ш Д. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, на якого персонажа ще зробити гайд. Мені дуже інтересно.